Сьогодні п'ятниця, шістнадцяте червня, і у нас для вас є новини. В студії працює Вікторія Панченко. Вітаю! Протягом дня наші кореспонденти збирали найактуальніші новини міста та області. Тож далі про головне. Працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій України продовжують розмінування у Миколаївській області. Нині у регіоні піротехніки вже розмінували майже чотири з половиною тисяч гектарів землі і ліквідували понад сімнадцять тисяч вибухонебезпечних боєприпасів. Як тривають роботи на деокупованій Снігурівщині, бачили наші кореспонденти.
На годиннику лише сьома ранку, а піротехніки Де Ес Ен Ес вже працюють в полях Миколаївщини над очищенням земель від вибухонебезпечних предметів. Про особливості їх роботи, а також сьогодення, розкажемо прямо за мить. Каховський ГЕС. Все це робить тутешню місцевість однією з найнебезпечніших в області, адже ймовірність замінувань та полишених боєприпасів тут висока. Ситуацій вивчають деокуповану територію, обстежують потенційно засмічені землі та очищають їх від небезпечних знахідок.
Точної цифри важко назвати, ну, всі, всі цифри умовно орієнтовно. Приблизно по Миколаївській області площа території, забрудненої вибухонебезпечними предметами, складає близько двохсот сімдесяти тисяч гектарів. На даний, скажімо так, момент можна сказати, що обстежено було близько сорока семи тисяч гектарів. Снігурівської територіальної громади забруднена площа близько сорока дев'яти тисяч гектарів.
Микола Поліщук понад десять років у Де Ес Ен Ес. Після початку Великої війни перевівся у піротехніки. Зараз він очолює групу піротехнічних робіт, до якої входить п'ять чоловік. Спочатку вони працювали у Київській області, нині вже більше місяця розміновують звільнені райони Миколаївщини.
Завдання на обстеження території приходять кожного вечора на наступний день від штабу, і ми вже бачимо, куди ми їдемо і що ми будемо робити. Як тільки починається робота на, ну, візьмемо як об'єкт, як поле, локація. При, ну, приїжджає розрахунки, які на ньому працюють, вони облаштовують місце, ну, базу, де знаходиться місце стоянки техніки, місце збору В Н П, місце збору металобрухту. Розбивається поле на ділянки і вже потім кожну ділянку відповідно починають опрацьовувати.
А далі, крок за кроком, методично і обережно опрацьовується кожен метр, аби зробити його безпечним. ДСНСівці розповідають, бува вдається вилучити один боєприпас за день, а інколи і п'ятдесят. При розмінуванні важливу роль грає погода, а ще місцевість, яку необхідно обстежити. Чи це замінована дорога, галявина, де тривала контрбатарейна боротьба, або ж поле, яке було більше півроку в сірій зоні.
Забруднення території йде як від інженерних боєприпасів, знову ж таки протитранспортні міни, протипіхотні, до артилерійських снарядів, гранат, вистрілів осколочних гранат, знову ж таки реактивних систем, град, ураган, смерч. На даному полі Переважають е, Нурс восьмий і Нурси п'ять, це близько на середині, ми їх частіше знаходимо по краях, так як були позиції з тої і з цієї сторони.
Лише за той час, поки група Миколи працює на території Миколаївської області, їм вдалося виявити близько півтори сотні вибухонебезпечних предметів. Таке, що вразило вас найбільше з вибухонебезпечних предметів?
Ну, так, щоб сказати, що іменно вразило, ні, просто цікаво було, умовно скажімо так, цікаво. На цьому полі ми знайшли ПТУР, він не, не вийшов з окупорки, його просто кинули, конкурс дев'ять М сто тринадцять. Це таке з того, що воно було ціле.
Знайшли, ліквідували на місці?
Так, ліквідували його на місці. Поле дозволяє, безпечна відстань є.
Цього ж дня піротехніки знайшли п'ять різнокаліберних боєприпасів, що були розкидані в полі і становили загрозу для життя фермерів, які вже незабаром оброблятимуть ці землі. Виявляючи небезпечні знахідки, надзвичайники займаються обстеженням і визначають, чи безпечно їх транспортувати. Якщо ж ні, то доводиться ліквідовувати одразу у завчасно визначеному місці. Саме таке рішення довелося ухвалити і цього разу.
Вогонь.
Один рік війни дорівнює десяти рокам розмінування, зазначають фахівці. Проте піротехніки кажуть, що готові робити все, аби прискорити цей процес. Водночас закликають людей пам'ятати про правила безпеки і не нехтувати ними. З непохитної Миколаївщини Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
Щодня кіберзлочинці вигадують нові схеми шахрайства. У результаті все більше людей стають жертвами злочинів в інтернеті або по телефону. Працівники кіберполіції розповіли, яка схема у шахраїв наразі найпопулярніша та як не стати ошуканим кіберзлочинцями. Подробиці дивіться у сюжеті.
В умовах швидкого розвитку інформаційних технологій все більше людей стають жертвами шахраїв та кіберзлочинців. Від початку Великої війни кількість звернень до кіберполіції щодо вішингу, виманювання реквізитів банківської картки через телефонний дзвінок значно зросла.
Держава піклується про громадян і е, надає всіляку допомогу. Надають допомогу як благодійники, так і е, міжнародні організації, наприклад, О О Н, ну ви всі знаєте. І шахраї, е, користуючись такою нагодою, вони вводять в оману.
Старший інспектор відділу протидії кіберзлочинам у Миколаївській області наголошує, чимало шахраїв діють під виглядом доброчинних організацій.
Наприклад, взяти, якщо розібрати певний кейс, так, треба заволодіти вашим обліковим записом Фейсбуку, Інстаграму, щоб в подальшому, наприклад, шантажувати вас, або виписувати вашим знайомим, що ви потрапили в якусь халепу, треба терміново гроші. Яким чином це робиться? Це, наприклад, розроблюється, наче там допомога О О Н в якихось телеграм-каналах, так, там тому подібне. Ви переходите за цим посиланням, але авторизуватися треба саме через обліковий запис. В момент, коли ви вводите логін і пароль, ви благополучно передаєте е, всі ваші облікові дані, так, шахраю.
Також працівники кіберполіції закликають громадян в усіх соцмережах, де це можливо, встановити двофакторну аутентифікацію. В такому випадку, навіть якщо злочинець пройде перший етап входу у ваш акаунт, пройти другий без вашого відому він вже не зможе. Не менш важливу роль відіграє і надійність паролю на обліковому записі.
Якщо пароль складається там адмін-адмін або один, два, три, чотири, ну, це якась сота секунди і ваш пароль вже у злочинців. Для складання паролів завжди використовуйте, окрім е, цифр, е, символи та букви, а букви верхнього та нижнього е, регістру. І те, що я скажу, дуже важливо. Ніколи не використовуйте один і той же пароль до декількох облікових записів.
За статистикою, найчастіше жертвами кібершахраїв стають літні люди. Тож кіберполіція просить українців за можливості пояснювати елементарні правила кібергігієни не лише молоді, а й людям старшого віку. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
Миколаївський міський голова повідомив, що в Інгульському районі завершують ремонт укриття в одному з дитячих садочків. У сховищі вже повністю оновили стелю та стіни, провели комунікації, облаштували вентиляцію та аварійне електропостачання, а також обладнали санвузли. Наступного тижня також планують пробурити свердловину на території закладу. Після завершення ремонтних робіт спеціально створена комісія перевірить заклад та ухвалить рішення щодо готовності об'єкта. Далі пряма мова.
В нашому садочку зробили найпростіше укриття. Був дуже страшний підвал, але зараз зробили так, що у нас, як бачите, і стіни, і вентиляція, і пол зроблений, і входи, і санузел. Все зробили, як і освітлення дуже гарне. В цьому укритті буде двісті дітей. По нашим, які ми збирали дані, багато дітей виїхало. З наших діточок залишилось в Миколаєві тільки дев'яносто сім дітей. От, а, і ми будемо приймати зараз із других дитячих садочків. Робота почалася в квітні місяці. От, і ось на сьогоднішній день е, вони вже закінчили. Остались, залишились маленькі там деталі. Мусор вивезти, там плінтуса, тільки прибити плінтуса і все.
У Миколаєві тривають перевірки бомбосховищ та укриттів. Про кількість, технічний стан та доступ до них для містян дивіться у сюжеті.
У Миколаєві тривають перевірки бомбосховищ та укриттів по всьому місту. Фахівці управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення спільно з представниками адміністрації районів інспектують захисні споруди і проводять роз'яснювальну роботу з відповідальними за доступ до укриттів.
Хотів би повідомити жителям міста Миколаєва, що в нас двісті двадцять два типових бомбосховища, з них дев'яносто три належать громаді І це ті, які в нас на обліку, які ми зобов'язані забезпечити доступ в будь-який час дня і ночі. Також в місті Миколаєві більше чотирьохсот є підвальних приміщень, так званих спрощених видів бомбосховищ. Це наші дитячі садки, школи, лікарні, а також багатоквартирні будинки, де дозволяють певні технічні умови.
Як показали перевірки, доступ до сховищ, які розміщені у закладах комунальної власності або на території державних установ, цілодобовий. Так само і зі сховищами у дитячих садках чи школах. У закладах працюють чергові, які і вдень, і вночі відкривають сховища для жителів. Дещо складніша ситуація зі сховищами, які розміщені під багатоквартирними будинками. Двері до укриттів тут переважно відчинені, але доступ перекритий зачиненими під'їздами.
Я звертаюся зараз до всіх, це вже як дублювання звернення міського голови. Кожен, хто відповідає за бомбосховище, зобов'язаний забезпечити постійний доступ, особливо під час тривоги. Кожен несе відповідальність не тільки за себе, а й за ближніх. Війна нас показала, що ми це можемо робити і ми це робимо вдало. Шановні миколаївці, місто тримає на контролі стан доступу до бомбосховищ. п'ятнадцять вісімдесят вісім – це той номер, за яким ви можете зателефонувати, якщо ви не отримали доступу, особливо в період повітряної тривоги.
Протягом двох тижнів до контакт-центру надійшло близько п'ятдесяти скарг від містян про відсутність доступу до сховищ. Усі адреси відпрацьовують фахівці управління з питань надзвичайних ситуацій. Вони проводять роз'яснювальну роботу з головами О С Б Б та відповідальними за доступ до укриттів. Якщо під'їзд зачиняється під час повітряної тривоги, жителі зобов'язані його відкривати. Якщо люди зачиняють самі сховища, замки зрізають. Сергій Мельников, Валерій Федченко. Новини на телеканалі Март.
Миколаївські поліцейські викрили трьох мешканців Снігурівки на незаконному зберіганні зброї. Наразі повідомляється про двох братів, які збирали покинуте російськими військовими озброєння. Частину небезпечних знахідок чоловіки обміняли у місцевого мешканця на алкогольні напої. В ході обшуку домоволодіння зловмисників було вилучено дві протипіхотні осколкові міни, детонатори, підривачі, гранату еф один та десять кілограмів вибухової речовини. Обшук домоволодіння третього фігуранта виявився не менш плідним. Поліцейські вилучили в нього два автомати Калашникова, набої до автоматичної зброї, близько кілограма тротилу та майже чотири кілограми артилерійського пороху. Все вилучене правоохоронці направили на експертне дослідження. Зловмисникам загрожує до семи років ув'язнення. Миколаївський спортсмен-паралімпієць Ігор Цвєтов став дворазовим чемпіоном України. Національна першість з легкої атлетики серед осіб з ураженням опорно-рухового апарату проходила в Луцьку з тринадцятого по шістнадцяте червня. За підсумками змагань майстер спорту України, дворазовий чемпіон паралімпійських, призер чемпіонатів світу і Європи завоював одразу дві золоті медалі на дистанціях сто та двісті метрів. Вітаємо Ігора та його наставника Віктора Деркача.
І наостанок про погоду в суботу, сімнадцятого червня. За вікном буде хмарно з проясненнями. Вітер північно-східний помірний, температура коливатиметься від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти восьми градусів за Цельсієм. Вологість повітря тридцять шість відсотків. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К МАРТ Т В. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.